Вискакуйте, я зараз сракою під'їду.
Прибули до місця виклику, проводимо пошук постраждалих, як зрозуміли мене, прийом.
Двоє, треба винести пораненого цивільного.
Де?
Тут, тут, обережно, тихо, почекай, не біжи. Він зараз надасть допомогу і треба буде його винести.
Так.
У нього поранений двір.
Ага.
Давай, лягаємо сюди.
Лягай, оп, лягай, лягай, лягай. Оп, тепер.
Зберіть всі документи, але розслабтеся, розслабтеся.
Оп, тепер.
Мовчечки.
Оп.
Двоє.
Ноги, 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 ноги.
Обережно ноги. Підніми, підніми дві ноги.
Туди до себе. Оба, є.
Підніми. Єсть.
Оп.
Хлопці, тільки обережно.
Оп. Опа.
Давай, їдемо.
Забрали одного пораненого цивільного. Попередьте диспетчера лікарні Покровськ.
Ви від'їхали, тільки що говорять, тільки що касети прилетіли. Ми якраз чули касети. Давай, три, чотири.
Одна нога. Одна.
Все взяли, понесли.
Понесли, понесли.
Берем. Берем, берем. Держитесь, не, не отключайтесь. Держитесь. Палець. Дивіться, бо вона щось тяжко вже.
Критична кровотеча, дирка внизу в ноге.
Аккуратно. Ще є. Лягаємо, лягаємо. Ложимся. Все, поїхали. Ти чуєш мене? Тихо, тихо. Все, ми вже на місці, не відключайся. Чуєш?